Вітання, колеги. Ми сьогодні зібралися, принаймні для нас, визначної події, і будемо сподіватися, що і для нашого регіону, для нашої країни. І як кожну подію, ми завжди розпочинаємо все-таки з більш такої урочистої частини, тої, яка зараз для нас дуже-дуже важлива. І завжди пам'ятаємо тих, хто віддав за нас життя. Ми отримали кілька листів, подяк, вітальних листів від Міністерства цифрової трансформації і від Міністерства освіти і науки України.
Цифрова трансформація – це великий шлях, яким проходить Україна і, власне, сам Європейський Союз. Якщо вимірювати це в цифрах, то йдеться про суму в розмірі 5 мільярдів євро, які Європейський Союз готовий вкласти у цифровий перехід. Але у нас є два переходи – цифровий і зелений перехід. Зелений – це про екологію, цифровий – це про цифрові технології. Але дуже часто вони поєднані. Коли ми говоримо про розробку цифрових моделей одягу, ми говоримо про моменти, які зменшують викиди текстильних відходів. Тобто завдяки штучному інтелекту, завдяки цифровим рішенням ми будемо менше забруднювати довкілля. Завдяки цифровим технологіям ми можемо контролювати більше температурний режим, ми можемо менше витрачати інших розхідних матеріалів з так званих викопних джерел енергії. Тобто цифровізація, діджиталізація, екологізація планети Земля. І дуже приємно, я, чесно кажучи, сам був трохи здивований, бо я думав, що ми отримали такий статус вперше від України, а виявилося, що ми ще і вперше від інших асоційованих членів. Тому це говорить, що серед тих, хто стоїть сьогодні на порозі до вступу в Європейський Союз, місто Хмельницький точно не є останнім, а в деяких моментах навіть першим.
Завдяки інноваціям, завдяки глобалізму певні компанії роблять проривні зрушення, і капіталоємність або вартість певних компаній, до прикладу, американських, більше, ніж фондових ринків великої кількості країн. Тому це річ, яка притягує, це річ, коли створені умови або навпаки, робить так, що молоді спеціалісти креативні не знаходять себе в певних середовищах і тікають десь за кордон, там, де вони можуть себе реалізувати і повністю використати свій потенціал. Тому насправді велика вдячність за і Олегу, який вже багато років тягне цю тему цифровізації легкої промисловості, застосування всіх інновацій в легкій промисловості, і всім тим, які долучилися. І велике сподівання про те, що воно вилиється в практичну площину, і якщо потрібні будуть якісь рішення, нормативні документи або щось інше зі сторони органів місцевого самоврядування, що в принципі передбачає проект, ми готові.
Мережа EDIH «Цифрова Європа» має 150 хабів у всіх країнах Європейського Союзу. 150. В межах України, як ви чули вже сьогодні, ми маємо інформацію щодо того, що маємо 6 хабів, які будуть фінансуватися відповідно з програми EDIH, а 6 хабів будуть консультуватися відповідно за цією програмою. Так, я говорю? Так. 6 хабів, які мають консультуватися, і 6 хабів, які виграли фінансування. Більшість хабів мають на своїй основі або ґрунтуються на створенні в закладах вищої освіти. Сьогодні ми, наскільки мені відомо, в межах України, в межах цих 6 хабів відкриваємо третій хаб, який відповідно фінансується і входить в загальну європейську мережу EDIH і відповідно отримає фінансування. В межах Хмельницького національного університету до даного проекту задіяно 5 кафедр. Ми маємо 39 кафедр, з яких 20 технічно-технологічного спрямування. В межах цього проекту буде задіяно 5 кафедр, і усі учасники цього процесу, наші фахівці, науковці, професори, доктори наук будуть приймати участь у цьому проєкті. Це тільки початок на нашої спільної роботи, і усі наші партнери, я думаю, будуть збільшуватися і долучатися для того, щоб розширювати коло тих напрямків не тільки в легкій промисловості і в машинобудуванні, що обмежено на даному етапі в CLOTEX Hub, але і інших галузей в межах не тільки Хмельницької області, але й Подільського регіону і усієї нашої держави.
Щиро дякуємо нашим представникам, очільникам наших інституцій. Щиро вітаємо представників членів кластеру, який Поділля Fashion, щиро вітаємо IT-кластер. Дійсно, тут буде кожна четверта кафедра університету, ой, кожна восьма кафедра університету задіяна, і це дуже гарний починок.
Отже, чим займається наш хаб? Як ви бачите, картинки згенеровані чим? Штучним інтелектом. Праворуч у нас представлена швейна промисловість, навіть на наших зараз імпровізованих виставкових стендах. І ліворуч у нас переважно представлена машинобудування і тепер наші технології. Тобто ми маємо два сектори, але для них можуть бути різні технології. Ми оголосили, що найперше це VR і AR. Наступна наша технологія, яку ми оголосили, це Digital Skills. So we're working with training skills, and obviously digital skills is one of them. І ми будемо працювати з представниками як швейних підприємств, яким надавати послуги з навчання в сфері цифрових технологій, так і взагалі з усіма бажаючими, хто бажає вивчити цифрові технології. І кібербезпека. Усі, абсолютно всі цифрові хаби Європи повинні спеціалізуватися на одній, а бажано декількох із тих технологій, які я переназвала. VR, AR, штучний інтелект, кібербезпека, digital skills. І по факту ми вибрали основні, ті, які в нас є.
Одяг із шкіри, яка зроблена з грибів. Тобто це не інновація, але у Хмельницькому такого ще не виробляли. Це треба мати досить високий рівень біотехнологічних знань, щоби одягнутися у шкіру з грибів. Є Олексій Довганич, наш колега, який консультував і допомагав багато Поділля Fashion Cluster, і в нього є цікава розробка, контакти колег із Норвегії, застосування Такої сировини для жіночих сумочок, аксесуарів, гаманців, як шкіра риби. Сьогодні є французькі моделі, французький бізнес, який використовує перероблений одяг і взуття як компонент для виробництва або меблів, або утеплюючих ресурсів. Я думаю, що ми вже кілька кроків у цьому напрямку зробили. За період реалізації нашого проекту, за 4 роки, не факт, що ми тут будемо сидіти за іншими столами, які будуть зроблені із текстильних і взуттєвих перероблених відходів. Є учасники Поділля Fashion Cluster, і ви пам'ятаєте виступи такого поважного пана, як Василь Сучик, перепрошую. Він зараз знаходиться в 93-й бригаді, він воює, але він був тією людиною, який запропонував досить цікавий інструмент у переробці так званих довговолокнистих конопель. Сьогодні в Україні текстилю із такого ще немає. У нас в основному, які використовувалися коноплі, це в основному грубші і для грубших матеріалів. І є вже десяток компаній, які знаходяться, на жаль, не в Хмельницькій області, вони знаходяться Житомирщина, Полтавщина, на Волині, але вони вже працюють із таким підходом. Але у спілкуванні з пані Людмилою Буханцовою, яка у свій час перебувала у Брно, і є така річ, яка називається застосування нанотехнологій, тому що нанотехнології у покращенні волокна, вони використовували важкий метал срібло, який допомагав і виконував функції антибактерицидні. Але замість срібла можна використовувати природній компонент, який сьогодні генерує бджільництво. І якщо взяти за основу волокно тканини і взяти продукт, який називається прополюс, більшість людей, мабуть, чули це слово прополюс, воно, пасічники його добре знають, це певний рівень. Але для цього треба мати відповідне обладнання. Це досить дороге обладнання. Я розумію, що сьогодні, мабуть, воно не по кишені, можливо, нашим представникам бізнесу, не по кишені Хмельницькому національному університету. Але перші кроки можна вже робити. І ви бачили тільки що колаборацію із 4 країн. Це Україна, Румунія, Греція і Німеччина, які вже у партнерстві реалізують проект Erasmus. Суму проекту ви теж бачили, це немала сума, це 777 тисяч євро. І ці гроші сьогодні Європейський Союз інвестує ось у такі партнерські проекти. Тому ми би хотіли, щоб ви сьогодні були не тільки слухачами, а й активними учасниками обміну досвідом, процесом, генеруванням ідей.
Це перша колекція в Україні, яка була розроблена і відшита 10 компаніями Поділля Fashion Cluster. І проекція була зроблена за допомогою сучасної корейської програми, яка називається
По 3D.
І наймолодші наші учасники, підтримайте їх трошки, для них це перший виступ на імпровізованому подіумі. І такі в нас теж є моделі. Україна вперед! Ваші оплески для них – це дуже важливо. Дякуємо, Поділля Fashion Cluster, за вашу колекцію. І так, ваші оплески. В чорно-білих кольорах була ідея спроектувати одяг для спортивного активного відпочинку і дозвілля. Вадим Ортинський сьогодні в Сполучених Штатах Америки, а його продукція таки в Україні. Колись у Вадима була мрія одягнути збірну України по футболу. Ми до цього помаленьку з вами дійдемо. І знов таки наші найменші учасники. По гонорару нам найдорожче обійдуться. Кілька кілограмів цукерок вони таки заслужили за сьогоднішній показ.
Суші.
Суші?
Суші, так.
Даруйте такі суші. Але це суші напряму доставлені літаком з Токіо. Не віртеся, вони дуже дорогі.
Знову ж таки, наші розробки. Наші дівчата представляли все на барвах Поділля, виконували магістерські роботи.